Вітаємо, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І ми сьогодні говоримо про свято. Про свято і присвячену йому виставку. Сьогодні, десятого лютого, офіційно розпочався... Що? Ви знаєте, що сьогодні розпочалося? Китайський Новий рік. Тобто в нас першого січня, а в них аж тільки сьогодні. І щороку він у них в різну дату розпочинається, тому що вони там за місячним, за сонячним, за різними календарями його вираховують. А ви знаєте, чому присвячені в Китаї роки?
Ні.
Ні, вони присвячені різним звірям. І всього тих звірів дванадцять. Там є пацючок, там є навіть кабанчик, рік коня. Я, наприклад, народилася в рік коня. А це рік дракона. Так. Дракон вважається такою страшною, химерною істотою. Але от дивно, одинадцять звірів справжніх, а один вигаданий, міфічний. Чи існували дракони насправді? Як ви вважаєте?
Е, я вважаю, що не існували, існували динозаври, а драконів це як вигадані події.
Так. І от така дивовижа, що сучасні вчені, палеонтологи кажуть, що так, справді, мільйони років тому на планеті Земля жили величезні рептилії, динозаври. І ось у нас на виставці про них дуже багато всього. Там, наприклад, неймовірна, але правдива історія про динозаврів у нас є. І от бачите, які вони були страшнючі, величезні, з чого вони народжувалися, ви знаєте?
З яєць.
Так, вони народжувалися так само, як народжуються кури, птахи, змії, черепахи з яєць. Але вони колись, і були вони величезні, химерні такі створіння, а потім щось трапилося, чи то метеорит якийсь впав, чи виверження землі вулканів, і, коротше кажучи, вони вимерли. Але дивовижа, люди з'явилися значно пізніше, ніж вимерли динозаври. Між нами там мільйони років. А чомусь в казках, в легендах по всій землі, від Африки до Південної і Північної Америки, від Китаю і до України, є перекази про те, як люди боролися і билися з отими химерними, їх називали змії у нас, наприклад, не казали там дракон чи динозавр. В Україні хто у нас був? В Києві був змій, якого переміг хто?
А, або Кирила Кожум'яка кажуть, або Микита Кожум'яка. Коротше кажучи, простий київський робітник, який жив на Подолі, займався тим, що вичиняв шкури для того, щоб з них щось шити, робити. Тому він кожум'яка, він в'яв ці шкіри. Тобто він був дуже сильною людиною. І от він поборов змія, який тероризував Київ, запряг його у, я навіть не пам'ятаю, скільки пудів, один пуд це шістнадцять кілограмів, а там чи триста пудів було, чи, чи ще більше. У такого плуга і проорав ним дуже багато земель. І з того часу вважається, що створилися охоронні змієві вали, щоб ніхто на Київ більше не нападав. А самого змія заточили в печери, і ці печери знаходяться зовсім поруч з нами. Вони знаходяться а, під Кирилівською церквою. Від нас тут тролейбусом трошечки зовсім проїхати. Уявляєте, в якому місці ми живемо? І там він досі спить. Але вважається, що якщо раптом на місто хтось нападе і прям буде йому приносити величезну шкоду, цей змій прокинеться і всіх здолає. От дивно, начебто його там заточили в тих печерах, а він водночас і захисник міста. Взагалі у нас зі зміями особлива історія. Наприклад, давня мати прародителька скіфів, які колись жили на теренах України, були такі племена, був цілий народ такий, дуже могутній їх, і греки боялися, і цар Дарій Перський їх боявся, бо вони були дуже сильні, дуже могутні. Так от, вони вважали, що їхньою мамою була така богиня, яку звали Апі або Рея, і ця богиня була донькою нашого Дніпра або Борисфена, як його називали греки. І оця богиня була змієнога, в неї замість ніг були зміячі хвости. І оця історія про змієногих богинь, вона дуже популярна в усьому світі, від Китаю і аж до, е, ну, до Південної е, Америки. Тобто були такі от люди, напівлюди, напівзмії. І вони мали якісь особливі магічні е, здатності, властивості. І ось такою була прародителька цих скіфів, а їхнім батьком був, знаєте хто? Їхнім батьком був дуже міфічний герой грецький Геракл, який здійснив дванадцять подвигів і от покохав цю зміїногу дівчину, і в неї народилися сини, одним з яких був Скіф знаменитий. Тож, отака історія пов'язує нас зі зміями. А що ж іще пов'язує нас із тими істотами? Тобто, ми вже зараз сучасні знаємо, що то були динозаври.
І ну ніяк люди не могли з ними перетинатися, тому що дуже багато між нами часу. Але одному племені в Африці показали, вони кажуть, у нас живуть отакі от химерні істоти. Дуже страшні. Одні літають, інші ходять, можуть, вони харчуються травою, але вони дуже-дуже страшнючі. Що ж то за істоти? І їм показали атлас, отакий, як у нас тут. Атласи з динозаврами. Бачите? Початок епохи динозаврів. І їм погортали такий атлас. І вони, знаєте, на кого показали? Зараз спробую знайти цю химерну істоту. Де в нас тут? Еть, еть, еть. А от, а отут його і немає. Ну, ладно, добре. Хто на нього найбільше схожий, зараз спробую знайти. Їм показали такий атлас, а вони вказали на ось, ось таку істоту. Це бронтозавр. От. Тобто, уявляєте, люди в сучасному світі впевнено, які ніколи не бачили раніше там телебачення, кіно, вони не могли дізнатися, що це от, е, щось про дуже минулі часи. І вони впевнено з усіх звірів, з усіх видів динозаврів обрали бронтозавра. Що ось вони про нього знають, і він інколи їм показується. Тобто отака була дивовижа. А інший, який літає, то був схожий вже на птеродактиля. Звісно, їх не знайшли, цих звірів. Тобто вони досі лишаються такими міфічними. Але, наприклад, в королівстві Бутан, яке в Тибеті, монахи кажуть, що до них регулярно прилітає дракон, і його навіть можна побачити. Ну, а якщо ви його не бачите, може вам сонце засліплює очі, бо він сидить на вершечках засніжених гір. То вони досі вірять в таких драконів. І тому легенд і казок про драконів дуже багато. А китайці, вони вирішили, мм, це наймогутніша тварина, вона найбільша, тому він буде символом Китаю, і тому його внесли в перелік оцих от величезних магічних чарівних звірів, які несуть відповідальність за рік. Але дракон, крім того, що він дуже страшний, начебто він же ж дихає вогнем, він багато чого вміє, він часто вміє чарувати, тобто не просто кінь там, чи, чи коза, чи котик, а саме чарівна тварина.
І він іще є символом мудрості. Я не знаю, правда, як можна бути злим і жорстоким і водночас мудрим. Мені здається, це щось дуже несумісне. Бо мудра людина навряд чи буде жорстокою, та й тварина мудра навряд чи буде вирізнятися якоюсь жорстокістю. Тому десь щось тут наплутали. Бо навіть китайські луні, а в них немає слова, ну тобто замість слова дракон у них слово лунь, то вони в казках, у них, вони можуть бути хитрими, вони можуть бути підступними, але вони дуже розумні, але ну аж ніяк не жорстокі. І зустрічати китайський Новий рік, китайський, от навіть корейці до них близько знаходяться, і треба, щоб все було червоне. Бачите, я сьогодні спеціально вдягнула червону сукню. От, бо червоний – це символ життя, це символ вогню, який, власне, дракон і видихає. Але, звичайно, дракон він любить що? Згадайте по казках, що він збирає? М-м.
Скарби.
Так, він збирає скарби, він збирає золото, найбільше він любить. Він любить всякі коштовності, все, що блищить. І, звичайно, в цьому році треба, щоб ви ходили в чомусь блискучому і любили щось блискуче. А ще це рік е, зеленого дракона або дерев'яного. Тобто треба слідкувати за тим, щоб довкола вас все зеленіло, все зростало, і тоді дракон буде задоволений і буде надавати свою допомогу. Тож, колись ми не знаємо насправді, чи перетиналися люди з драконами чи ні, але лише в двадцятому столітті люди відкрили, що досі існують е, величезні варани на острові Комодо, комодські варани, вони такі прям, ну, десь мені по пояс ці варани, тобто фактично це як дракони. А люди думали, що таких величезних і немає. Величезні крокодили теж наслідки епохи динозаврів, галапагоські здоровенні черепахи. Я навіть, напевно, мого розмаху рук не вистачить, щоб показати, який у неї панцир величезний може бути. От, вони теж залишилися до нас з тої епохи динозаврів. Тому казати, що повністю вони щезли, ми не можемо. Єдине, що дуже дивно, що е, ну, крокодили, вони ж не розмовляють. І черепахи, і варани, і ігуани, і всі, хто... У нас ящерки, це теж та, маленькі динозаврики. Вони якось не вирізняються великим розумом і не можуть з нами поговорити. Але в казках і в легендах дракони, вони розмовляють. То може це насправді колись на нашу землю прилетіли інопланетні такі рептилоїди І десь були і розмовляючі дракони. Але потім вони потихеньку зникли, тому що особливо в середні віки дуже модна була розвага їхати вбивати драконів. Чи були вони, чи не були, чим займалися ті лицарі, які їздили вбивати драконів, ми не знаємо. Але розвага така була, і казок про те, і легенд про те написали величезну кількість. Тож приходьте до бібліотеки, у нас є вся серія «Як приручити дракона», до речі, по мультику. Пам'ятаєте, такий мультик був? Чудовий абсолютно, там, де була моя улюблена нічна літа. У нас є «Дракони вперед» Катерини Штанко, книжка про Київ і драконів, між іншим. Є історія Лариси Ніцой про Ярика і дракона, хлопчика, звичайного собі українського хлопчика, який в лісі раптом зустрів дракона і зумів з ним подружитися. І безліч різноманітних історій. Маляка і навіжений дракон, молочний зуб дракона Тишка, Щирик зі Змієвої гори. Стільки всяких історій, що, будь ласочка, приходьте і читайте. Тому що рік дракона розпочався, треба знати, як його вшанувати і як з ним поводитися, якщо ну раптом ви його зустрінете. А ще сьогодні, десяте лютого, виявляється, знаєте, ще день кого?
Ні, не знаємо.
День годування домовичка. Я теж не знала про таке свято, але ми подумали, пошукали і виявилося, що в нас в бібліотеці чимало книжок і про домовичків. Наприклад, Роздобудьки Мері Нортон дуже веселі маленькі істоти, які живуть під підлогою, в стінах різних будинків. Це ну, фактично ті самі домовички, просто вони називаються трошки інакше. Є ціла серія книжок Марини Павленко про домовичка. Це і домовичок з палітрою, і домовичок повертається, і домовичок, і купа проблем. Це от коли ви трошечки підростете, і старша сестричка закохується. У неї в школі свої проблеми, у молодшої свої проблеми. І тут раптом зі стіни вилазить їхній друг домовичок, який все сипилявить, він погано вимовляє літери, і він усілякі хоче їм зробити допомогу, а робить, ну, не спеціально капості. Як вони це все розрулюються, дівчата, і з ним поводяться, то ви дізнаєтеся. Е, Прибулець з країни нямликів, він зараз на руках, Лесю Воронину дуже люблять, тому ми не змогли її навіть покласти сюди. Але ви пам'ятаєте, що один з найкращих дослідників української, ну, кажуть, нечисті, але насправді е, дивовижного міфічного світу – це Василь Королів Старий. Його книжка «Нечиста сила» називається, але вона про дивовижних істот. Тут є історії домовичків, які дуже люблять своїх господарів і дуже хочуть, щоб вони виростали розумними, щасливими. Тут історії про хух, домовинок. Хухи, як правило, живуть в лісах, але одна хуха раптом поселилася в будиночку. І теж, як вона спілкувалася з господарями цього будинку, як вона подружилася з дітьми, допомагала їм усім. Тож, дуже багато, дуже чудових історій є в книжці «Нечиста сила» Василя Старого. Тому, будь ласочка, приходьте, читайте історії, вшановуйте своїх домовичків. А, як годувати, до речі, домовичка, знаєте?
Так.
Як?
Е, можна молоко він любить та печиво.
Молоко, вірно, печиво так, або кашу.
Кашу.
Солодкі каші він також любить. А, в прибульці з країни нямликів дівчинка годувала свого домовичка манною кашею, намазуючи її на стінку. Ну, цього ми вам не радимо робити, бо, мабуть, може, домовичок і буде радий е, нямлик, от, а батьки, мабуть, не дуже. Тому е, краще все ж таки залишати в мисочці і перевіряти, чи поїсть, чи не поїсть. Тож, домовички у нас завжди, е, щоб вони не були голодними, щоб вони насправді нам допомагали, треба бути з ними чемними. От, е, ну, а ще вони дуже не люблять, наприклад, брудний посуд, вони за це шалено сваряться на господарів, тому треба, щоб вдома завжди було чистенько. От така, такий у нас сьогодні був огляд. Приходьте до нас, ми працюємо і по суботах. Ох, дякуємо нашим З С У за захист, дякуємо нашим захисникам. Бережіть себе, слава Україні і приходьте до нас.